17 вересня 1939 року стало днем, що закарбувався у світовій історії як символ підлості та зради. Коли Польща героїчно тримала оборону проти нацистської Німеччини, Радянський Союз завдав удару в спину, вторгнувшись на її територію. Кремль виправдовував агресію цинічною назвою «Визвольний похід у Західній Україні та Західній Білорусі». Насправді це була реалізація таємного пакту Молотова-Ріббентропа, підписаного 23 серпня 1939 року, яким Сталін і Гітлер поділили Східну Європу на сфери впливу. З перших днів вересня в СРСР розпочалася прихована мобілізація, замаскована під навчальні збори. 14 вересня радянська верхівка вже повідомила Берлін про готовність Червоної армії, а наступного дня з Німеччини надійшла вітальна телеграма. Проти Польщі було кинуто понад 600 тисяч солдатів, тисячі танків і літаків. Наступ розгортався стрімко. 17 вересня радянські війська зайняли Тернопіль і Рівне, згодом Коломию, Івано-Франківськ і Луцьк, а 22 вересня увійшли до Львова. Польща опинилася в смертельних лещатах двох тоталітарних режимів. Українські землі перейшли під нову окупацію, ще жорстокішу, ніж попередня. Наслідком радянського визволення стали масові репресії, депортації сотень тисяч людей, ліквідація українських організацій та інтелігенції. Одним із найжахливіших епізодів стала Катинська трагедія, коли в 1940 році НКВС розстріляло понад 20 тисяч польських офіцерів. Золотий вересень, яким радянська пропаганда намагалася прикрити криваву окупацію, обернувся чорними десятиліттями страху та терору. Події 1939 року мають моторошні відлуння сьогодні. У лютому 2022-го світ знову побачив, як Кремль починає загарбницьку війну під гаслами визволення та захисту. Історія повторюється. Агресор прагне зламати сусідню державу, знищити її ідентичність і підкорити чужі землі. Минуле вчить, що визволення з боку Кремля приносить лише руїну і смерть. Тому пам'ять про вересень 1939-го є не лише історичним уроком, а й попередженням сучасникам. Свободу необхідно захищати, щоб не допустити повторення найстрашніших сторінок історії.